Зброя буває різна. Сьогодні ми розкажемо детальніше про правила її збірки та розбірки на прикладі одного з кулеметів. Історично зброя виникла разом із людством. Спочатку вона допомагала добувати їжу, захищатися від нападів тварин. Потім людина стала застосовувати її для нападу на себе подібних і захисту від них же. Еволюція зброї почалася з дерев'яних палиць та списів. Пізніше з'явилися луки, які дозволяли стріляти загостреними стрілами. В епоху палеоліту з'явилися кинджали з каменю і кості. Наконечники списів почали робити з каменю та кості. У сучасному ж світі існує велика кількість зразків зброї.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про стрілецьку зброю. Про стрілецьку зброю, яку м- можуть мати е, цивільні стрілки, і про стрілецьку зброю на війні. Про їх класи і дозволеність. Е, почнемо про цивільних. Цивільний, цивільна людина віком від двадцяти п'яти років, е, здорова фізично і морально, може оформити собі дозвіл на зброю нарізну і придбати її в магазині. Людина віком від двадцяти одного року, також здорова, може оформити собі дозвіл на гладкоствольну зброю. Ми поговоримо про види зброї стрілецької. До стрілецька зброя все ж таки поділяється на там, пістолети, штурмові гвинтівки, вони ж автомати, снайперські гвинтівки, кулемети. Е, сьогодні ми роздивимось найцікавіший, на мій погляд, з них – це кулемет. На прикладі кулемета Калашникова. Най-, найрозповсюдженішому виду кулемета на пострадянському просторі, а відповідно на теперішній війні в Україні. Е, тому що випущений він був надвеликим тиражем, особливо в Радянському Союзі, і тому зараз він зустрічається на кожному кроці по обидві сторони лінії фронту. Ми розповімо, як користуватися ним, розряджати, заряджати, віднімати короб, розбирати і, відповідно, чистити. Все. Е, що ж, тоді ми приступимо до огляду кулемета Калашникова. Е, роздивимось органи управління кулемету. Пістолетне руків'я, спусковий гачок, рукоятка затворної рами, кришка е, лентоприйомника. Також до органів управління можна віднести ручку, яка відповідає за швидкий зйом ствола і за перенесення кулемету в руках.
сошки. І з іншого боку кулемета у нас є прапорець запобіжника, який в передню, в передню сторону відповідає за вогонь, в задню за його відсутність, тобто кулемет стоїть на запобіжнику. Що ж, як він е, заряджається? В кулемету, цього кулемету конкретно, е, ленточний спосіб заряджання. Тобто набої тут знаходяться в ленті, е, секційно по двадцять п'ять набоїв або цільно по сто. Якщо секційно, можна набирати собі скільки завгодно набоїв в стрічку, і потім воно однією буде. На кінці цієї стрічки є лента-протяг, завдяки якому можна зручно вкладати набої, фіксувати кришку і перезаряджати кулемет. Перезаряджається він тим, що рукоятка затворної рами відтягується в крайню задню сторону і вручну подається вперед. Після цього кулемет в бойовому положенні і заряджений. Перший набій в стрічці вкладається ось цей зазор. Все. Роздивимось тепер спосіб розрядки кулемету, тобто перевірки його на безпечність, і е, його розборки. Для того, щоб перевірити кулемет на розрядженість, мало просто підняти кришку і дістати стрічку. Так як якщо буде набій, а кулемет буде взведено, перший набій випадає зі стрічки і падає в кулемет знизу. Що для цього треба зробити? Коли ми піднімаємо кришку, ми бачимо лентоприйомник, ось цю деталь. Нам треба її підняти, і в ній знизу буде набій, якщо він був екстракований з лен... зі стрічки. Просто його звідси забираємо вручну і все, кулемет розряджено. І він повністю безпечний. Далі. Як розбирається кулемет?
Ми знімаємо стрічку, е, потім піднімаємо лентоприйомник, щоб він нам не заважав. В задній стінці, в задньому боці ми бачимо пружину, витискаємо її вперед, піднімаємо вверх і ізвлікаємо. Робити це потрібно обережно, тому що бойова пружина тут е, доволі міцна, пружна і сильна. Вона може вибити око або там, ну, подряпати руки. Після цього за рукоятку затворної рами ми відводимо затворну раму назад, піднімаємо вверх і так само її дістаємо. В затворній рамі є ще затвор. Знаходиться він ось в цьому отворі у вигляді сталевої деталі. Дістається він півобертом і в цей бік. Наразі його тут нема. Так, після цього можна зняти ствол. Ствол тут швидкоз'ємний. Це робиться для того, щоб в полі солдат міг швидко його замінити. Тому що кулемет е- зроблений для того, щоб максимально сильно подавлювати силу ворога своїм вогнем інтенсивним. Ствол втрачає свій ресурс дуже швидко, його потрібно замінювати. На всіх кулеметах є швидкоз'ємний ствол. На кулеметі Калашникова він представлений ось такою з'ємною в бік клавішею, яка витискається в бік. Ось так. Після цього за вище зазначену ручку ствол знімається. Ось так. Ставиться новий, наприклад, або якщо ви робите це в цілях чистки, ставиться старий після чистки і кулемет буде працювати і надалі. Е, Після зйому ствола ми можемо отримати доступ ось сюди до газового блоку. Він у кулемету регулюємий для того, щоб контролювати темп стрільби і стрільбу при різних ступенях його забруднення. Тобто тут є три положення: перше, друге і третє. Відповідно, перше положення зроблено Для того, коли кулемет чистий, гарний і нам не потрібен великий темп стрільби. Друге положення. Другим положенням користуються всі зазвичай. Тут нормальний темп стрільби, швидкий, і кулемет не отримує перегрузку через ці гази. Третє, не можна використовувати, коли кулемет, наприклад, там, в ідеальному стані, тому що він буде не в ідеальному. Буде поступати більше газів, кулемет буде битись і забруднятись більше. От. Перше зараз на війні використовують ще й для того, коли кулемет використовується з глушниками. Раніше такого не було, а зараз таке є, і от перше положення, перше положення як для цього і робили. Що ж, тепер ми переступимо до зборки і почнемо ми з затворної рами, щоб показати вам, що ствол швидкоз'ємний незалежності від інших механізмів. Тобто зараз ми збираємо кулемет просто докупи. Шток поршня затворної рами ми встановлюємо в нижній отвір ствольної коробки кулемета. Після цього вкладаємо його в своє положення вниз. І для того, щоб нам його задвинути вперед, нам треба витиснути спуск. Витискаємо спуск і задвигаємо затворну раму вперед. Після цього беремо пружину і так само встановлюємо її в отвір в затворній рамі. Після цього обережно втискаємо її в саму затворну раму і вкладаємо елементом фіксації в паз, який зроблений на задній стінці затвор... <clears throat> ствольної коробки. Все. Правила поводження зі зброєю. Вони регламентуються збірником правил, іменуємими правилами Купера або п'ятьма правилами поводження зі зброєю. Від них інколи відходять. Знову ж таки, при чистці зброї, коли ми контролюємо, що зброя розряджена правильним чином, так як я розповідав це на прикладі кулемета.
Отож, п'ять правил поводження зі зброєю. Перше. Завжди вважати зарядженою та чекати від неї небезпеки. Друге. Поки не готові стріляти, не знімати з запобіжника. Третє. Зброю треба направляти тільки в ту сторону, куди плануєте стріляти. Четверте. Завжди перевіряйте, що знаходиться перед та за мішенню. П'яте. Поки не готові стріляти, тримайте палець подалі від спускового гачка.